Я думала, що це кінець світу. Вірите, воно бомбить, ми зразу були вдома. А потім побачили, що воно не кінчається. Ми в машину їдемо до сватів в Осташки. Ми їдемо бусом, нас перекидає, ніби ззаді доганяє. Дерева тако в лісі, воно що гух, дерева тако донизу і розпрамилися. Якби ви це бачили, це ужас був один.
Любов Олександрівна веде на екскурсію своїм будинком. Вибиті вікна та двері, друзки скла усюди. Втім, жінку найбільше хвилює дах.
Там полопали крокви, воно як то розірвало коньок, розійшлися ті крокви, попадали ті перемички, та бляха там висить, та пленка пообривана, вся там висить, знаєте? Вчора ще було тільки прогнуте, сьогодні дивлюся вже коло коміна, там комін є посередині в хаті грубка, коло коміна дира вже в небо, і видно, коньок вже видно небо.
Віта із сім'єю були вдома, а син навіть отримав легкі травми, коли від вибухів в будинку впала стеля. Її будинок постраждав найбільше, він фактично зруйнований, стіни розійшлися і жити в ньому наразі неможливо.
Ну от криша, всі вікна, крім вікна в ванні, воно ціле, всі остальні всі вирвані, вибиті. Потолок в хаті весь, кришу підняло і змістило, ну це видно, ну, всі бачать. Ну і всі міжкімнатні стіни, двері міжкімнатні ну, потріскала вся хата.
Ну, зараз ви в родичів, да, десь друзів тут, ні, в іншому населеному пункті, просто сюди приїжджаєте прибирати.
В друзів, да. Да. Ні, не тут, нас вивезли, да. Ми приїжджаємо, ну, тому що ніхто не дзвонить, нічого не робиться, і дощ піде, ви ж розумієте, що то, що навіть ще не довалилось, воно просто завалиться окончательно.
У Віталія троє дітей. Коли почалась тривога, вони серед ночі зібралися та виїхали у сусіднє село до родичів, але і звідти згодом теж довелось тікати. Чоловік замірює пошкоджені двері та вікна, щоб вписати дані у заяву на компенсацію.
Потолки повністю в аварійному стані, кришу там підлатали, так, ну, щоб перебитися.
Вікна так само.
Ну, вікна практично всі. Вони питаються, і потолок скільки пошкоджено, чітко кажу, ну 20 квадратів пошкоджено, а остальних 80, кажу, ну як тут жити? Там впало, тут може зараз впасти на вас.
У будинку Тетяни потрібно змінювати фасад, вікна, міжкімнатні та вхідні двері. Хлів майже завалився.
Ми ніде не відпочивали, ми не бачили нічого. Для того, щоб жити гарно. Зараз ми живемо, ми живі, цілі. Просто розумієте, Так вам скажу, ми не бажаємо навіть, щоб ви уявляли, як це страшно. Були у нас тут вибухи, ми чули один раз, але не 3 години пекла.
Власник цього будинку з перших днів повномасштабної війни пішов на фронт. Поки він воює у гарячих точках, ворог дістався його домівки і родини в іншому кінці країни. Допомагати родині військового одразу взялися родичі.
Ви бачите, яка ситуація. Вікна по хаті порвало, кришу. На віранді то ми вже частично вже кинули, бо в нього там утеплення таке, що якщо дощ піде, то вже що, то ми вже своїми силами, що допомагає влада.
Будинки цих людей увійшли у перелік тих, які найбільше постраждали від ворожої атаки шахедів на об'єкт критичної інфраструктури 13 травня. Відновлення тут навіть обіцяли проконтролювати з обласної військової адміністрації.
По 5 адресам ми сьогодні виїхали, ми подивились в кожному будинку, поспілкувались з власниками, з мешканцями цих будинків, подивились, яку допомогу вони отримали, яка допомога ще потрібна. І разом із керівництвом територіальної громади ми відфіксували, взяли на особливий контроль ці конкретні адреси. Тому, знову ж таки, повторюсь, що це спільна справа. Тут немає окремо взятої біди.
Всього до реєстру пошкодженого та знищеного майна у Чорноострівській територіальній громаді внесено 541 повідомлення про пошкоджене майно та 104 заяви про надання компенсації, 79 з них з Грузевиці. Над ліквідацією наслідків працювали не лише рятувальники, а й ремонтні бригади з інших територіальних громад Хмельниччини. Жителі також допомагали один одному. Так, для ліквідації наслідків в Чорноострівській громаді Хмельницька районна військова адміністрація надала 2297 листів шиферу, 645 кілограмів шиферних цвяхів, ще 2645 листів шиферу виділили з обласної військової адміністрації. Будівельними матеріалами допомагали і міжнародні організації. Окрім будматеріалів, Чорноострівська громада виділяла кошти для постраждалих. За інформацією селищної ради, виплати отримали 429 людей на суму 5 мільйонів 527 тисяч. Субвенцію з обласного бюджету використали на встановлення металопластикових вікон в найбільш постраждалих закладах освіти та культури громади. Мова про більше як 2 мільйона гривень.
Почала текти вже тут, в коридорчику, вона ж до того не текла. Я не знаю, розумієте, я сиділа, плакала.
Так виглядає зараз будинок Віти із села Грузевиця, що у Хмельницькому районі. Будинок для життя непридатний. Його обстежували одразу декілька комісій, зокрема державне підприємство Хмельницька обласна служба єдиного замовника нарахувало, що лише будівельних робіт потрібно зробити на 140 тисяч гривень.
Селищна рада надала нам 20 тисяч допомоги гривень.
Потім благодійний фонд МОМ, це міграційна служба, надали нам вікна. От поставили. 7 штук. Всі, які були вибиті, вони приїхали, порахували, і всі вікна вони нам от надали і поставили. Потім міграційна служба, опять же, це МОМ, надала оці листки OSB 57.
Цієї допомоги загалом недостатньо. Передусім будинок потрібно було стягнути, щоб він не розвалився і там безпечно було жити. Допомогти з цим питанням взялася місцева волонтерка та блогерка. Її благодійний фонд винайняв місцеву компанію будівельників, яка б мала зробити ці роботи і на додачу відремонтувати дах.
Це отакі дири вони повитовкали, в хаті ще хуже. І ці дири ніхто не заробив.
Керівник будівельної компанії ПП «Лідер» Богдан Сенчук каже, що вони виконали усі роботи відповідно до договору. Акт виконаних робіт надіслали благодійному фонду, та люди лишились незадоволені. Стелі осипаються, а отвори, через які протягнули металеві прути, не зароблені. Водночас до цього часу в компанії не отримали у письмовій формі опису зауважень від благодійного фонду.
Ну, ми не можемо штукатурити стіни, і ми не можемо там ну, інші роботи робити, які не, ну, за якими не домовлялися.
Угу.
Ті роботи, що ми виконали, ми можемо підправити, підтягнути, добити туди-сюди, якщо є в тому дійсно, скажімо так, реальна необхідність і, ну, це.
Угу. Угу.
Якщо це просто людям хочеться так, ну, можемо ще і їм <laughs> зробити там, щоб їм було легше, знаєте.
Угу.
От. Але, ну, я скажу, що ми готові адекватно все це, значить, передивитися, переробити і чи доробити, якщо є дійсно реальні зауваження.
Кілька місяців назад до нас звернувся власник будинку з мамою пошкодженого в Грузевиці. Ми до цього були незнайомі, і ми прийняли рішення, що ось у нас є якась вільна сума коштів, і ми би хотіли дуже допомогти цій сім'ї. Протягом кількох місяців проводилась робота на будинку, які були заздалегідь узгоджені між мешканцями будинку і безпосереднім виконавцем. І ось минулого місяця мало бути завершення цих робіт. Ми були на об'єкті, і ми просто були шоковані тим, які роботи були проведені, вірніше навіть сказати, їх не було проведено. Якщо так з основного мала бути стяжка будинку, вона виглядала так, що просто ці дроти вони гуляють, хоча вони мають бути добре натягнуті, щоб у разі повторних якихось таких подій будинок вистояв. Ремонт стелі, ну, якщо вважати ремонтом стелі, що після нього тече вода в будинок, то, можливо, в них просто якісь такі поняття, його не було зроблено. І також не було зроблено дуже багато робіт, про які було домовлено, і більше того, бригада, яка працювала, вона завдала багато додаткових пошкоджень в будинку. Наприклад, це дірки просто, через які видно небо при зробленні цієї стяжки, тобто будинок там Можуть миші забігати і так далі. Перебита проводка, яку вони домовлялись після того, як це було зроблено, відремонтувати, але от досі ніхто нічого не робить. Там пошкоджена плитка, підвіконня пластикові, ну, тобто там просто шалений перелік, тому ми не бачимо сенсу надалі працювати з цим виконавцем. Я впевнена, що вони не дороблять це так, як воно має бути. І ми бачимо такий варіант звертатись до юристів, і нехай вони вже продовжують спілкуватися з виконавцем, бо це може бути тільки компенсація. І ми знайдемо іншу бригаду, яка зробить все так, як потрібно, щоб люди могли холодний сезон вже бути в нормальній хаті, де нічого не капає, не задуває вітер, не бігають миші і так далі.
Як і де буде зимувати Віта з сім'єю, жінка досі не знає. Трохи більш оптимістично налаштована Любов Олександрівна. Скло у дерев'яних вікнах їм допомогла замінити місцева влада. Склопакети родина купувала за свої кошти.
Ну як, допомагали, звісно. Ну, от стекло давали, ну, сюди води в нас повилітали, стекла. Там в мене хата ще є одна, то дали OSB. Навіть не знаю, скільки там дали, я щось не помню. Ой, стекла дали, і OSB дали, і шифер.
А скло саме для металопластикових дали?
Ні, нам на дерев'яні вікна дали. А в хату ми все купляли.
Жінка каже, коштів та допомоги, яку надавала влада та благодійні організації, на все не вистачило. Аби встигнути до морозів, частину позичили у родичів.
Ну, не було тих грошей, це всі скидалися. Те дало, те дало, допомагали люди, знаєте.
Родина Віталія отримала шифер, OSB, виплату від селищної ради. З вікнами родині допомогли міжнародні благодійники. Втім, новенькі склопакети родина ще не ставила. Передусім їм потрібно завершити внутрішні роботи і відновити стелі.
Ми ще не заміняємо, бо ремонти робимо, нам треба потолки покрити.
У родині військовослужбовця кажуть, що отримали дошки, шифер і 20 тисяч гривень від селищної ради. Решту все роблять власними силами. Металопластикові вікна теж замовили ще у травні за власні кошти.
Бляху купили, де робиться потрошки.
Місцеві жителі не беруться навіть підраховувати, скільки витратили на ремонти. Втім, переконують, отримали не все, що обіцяли. Так вони кілька днів витратили, аби подати заяву на відшкодування 6600 гривень на кожного члена родини від МГО «Актет», але кошти так і не отримали.
За цих 6600 вони нас тиждень маринували в тій школі, ну тих 600, 6600, я не знаю, ми не отримали. По вулиці люди теж не отримали.
Водночас у селищній раді звітують, що із 1470 осіб, які подали заяву в міжнародну гуманітарну організацію, виплати отримали лише 634 людини. Повільно рухається й опрацювання заяв через єВідновлення. Зі 104 заяв, які подали мешканці громади, компенсацію погодили лише 10 особам на понад 360 тисяч гривень. Банк обробив лише 6 заяв на загальну суму 179 тисяч гривень. Заяви Тетяни та Віти перебувають у статусі «Очікує до опрацювання», як нам повідомили в обласній адміністрації.
У травні ситуацію в Грузевиці під особистий контроль брав перший заступник голови Хмельницької ОВА Сергій Тюрін. З розповідей місцевих ці візити особливо ні на що не вплинули. Усі наші спроби отримати коментарі від обласної влади щодо подальшої допомоги жителям Грузевиці закінчилися викликом поліції і заявою щодо перешкоджання журналістської діяльності. Водночас для марафону новин у цей же день Сергій Тюрін час знайшов, щоб прозвітувати про бездоганне виконання іншої президентської програми.
Доброго ранку, студія. Слава Україні!
Героям слава!
Скажу вам так, дійсно, що Хмельниччина дуже активно бере участь у проєкті «Пліч-опліч».
Ми не полишили спроби отримати коментар навіть після цього, і телефоном, і під час живого спілкування, але здається, що це принципово вибіркова позиція представників військової адміністрації, які не готові спілкуватися на не зовсім зручні теми. 19 серпня внаслідок чергового ворожого обстрілу на Хмельниччині пошкоджено ще понад 500 будинків. Районна влада вже заявила, що матеріалів не вистачає. Маємо села, де пошкоджено практично кожне домогосподарство. Навіть залучивши усі ресурси, є потреба у матеріалах, а саме цвяхах та шифері. Тому прохання до усіх, хто має можливість посприяти та допомогти якнайшвидше відновити людські оселі та комунальні заклади, зазначив голова Хмельницької районної державної адміністрації Анатолій Катеринчук. То ще варто людям сподіватися на щось більше, ніж вони вже отримали від влади у відносно мирній Хмельниччині.